Біля церкви у селі Жуках зібралася місцева громада. Вшановують пам'ять свого найславетнішого земляка, козацького літописця Самійла Величка. Попри те, що з того часу минуло три століття, місцеві знають і шанують історію українського козацтва.
Ці люди працювали на Україну, вони для українців старалися, вони любили все, що можна, тобто людей цих, все, що можна, допомагали матеріально. От, так що їх всі цінили. І незалежно від того, багатий він чи бідний, ну, особливо таким бідним людям допомагали вижити у цьому тому. Тоді ще було страшне життя, що таке було тяжке. Ну, у всякому разі, треба наших предків пам'ятати.
Самійло Величко народився тисяча шістсот сімдесятого року на Полтавщині у козацькій сім'ї. Освіту здобув у Києво-Могилянській колегії. Володів латинською, німецькою, польською мовами. Служив канцеляристом у генерального писара, потім генерального судді Кочубея під час гетьманування Івана Мазепи. У тисяча сімсот восьмому році після страти Кочубея Величко зазнав переслідувань. Після Полтавської битви він жив у маєтку Кочубеїв у Диканці, а згодом у селі Жуки під Полтавою. Самійло Величко відомий як автор літопису з історії козацької доби України, в якому описано події тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча семисотого років. Пам'ятний знак краянину Самійлу Величку встановили у селі Жуках двадцять років тому.
Самійло Величко похований тут десь на цьому місці, ну тільки хто похований, де, і ніхто не знає.
Ну, десь тут недалеко.
Да, ну, справа в тому, що тут було кладовище, і радянська влада знищила це кладовище, а ті плити могильні, які були, поклали у фундамент комори, яка знаходиться тут недалеко. Так що він тут.
Громада в більшості е, схвалює, схвалює вшанування е, козацького літописця, оскільки е, це наша історія, ми її повинні знати і, як кажуть, не допускати тих помилок, які були е, в свій час.
Згодом тут хочуть відкрити музей імені Самійла Величка. Окрім розділу, присвяченого козацькому літописцю, планують зробити куточок про історію українського козацтва та Полтавської битви.